Як ви ставитесь до роботи органів місцевого самоврядування? Про це сьогодні питаємо у костопільчан.
Ні, відкрито скажу, не задоволена.
А чому саме?
Питань дуже багато була на сесії, мені не сподобалось все.
Ну, скажімо, як, центр міста ухожений, так як я якось раніше не часто був, то змінилося місто, так якби на мене на трошки на кращу сторону. Доповнення кафетерій, де мене посидіть, квіти, ну, краще як було.
Дороги робляться, хоч може трохи не на часі, але ну, щось роблять.
Наша міська рада перевелася на одних віруючих. Заходиш туди, і якщо ти не віруючий, ти не числа. Оце відчувається. Якщо по щось звертаєшся. А так все добре. Ми тримаємо.
По місту зміни є, так?
Лучше б вони на війну давали. Місто потерпить. Оця вся красота і ті платні парковки, воно не до чого. Ну, але ж, не нам рішати.
Вони, по-перше, ніколи не відмовлять, не приймають не тільки в прийомні години. Ви просто що в нас трохи от оці наші голови міняються, хай би вже якийсь постійний був. Денисюк був, то був 20 років. Ну прям де ж таке буває гаразд? Ну де ж таке, дівчата, буває гаразд? Як на мене, пам'ятники, вірніше, ці портрети, хай би було менше квітів. Тому що це все штучне, воно все випаровується, йдуть дощі, йде сонце, а тут всі діточки граються. Оце єдине таке. А так які там, яке може? Мир, головне, аби був мир.
Я педагог. Підвищіть нам зарплату, якщо хочете, щоб виростили нормальне покоління.
Так, цілком задоволена.
Все гаразд, місто живе, роботи робляться.
Да. У нас місто доволі чисто, доволі гарне. Я вважаю, що це заслуга міської ради і голови міської ради, заступників.
У нас дуже гарне місто, в ньому дуже чисто. І хто навіть давно тут не був, а повертається в наше місто, то кажуть, що воно дуже змінилося. Ми багато чого змінюємо, у нас багато йде будівництва, у нас тут ремонтуються дороги.
Більше звернула увагу, от я стара пенсіонерка і їду автобусом, маршрутки. От якби маршрутку хоч давали раз в тиждень, раз в місяць навіть, щоб знала людина поїхати на кладбище.
Ну, не все погано. Мені подобається наше містечко, дуже гарно і думають про добробут. Але справа в тому, що часом буває так, що так якби хотілося б, щоб частина тих коштів йшло на інші цілі. Ви знаєте, які зараз самі найперші цілі.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.